Всім доброго дня. Зараз буду бігти на ріснички. Я думаю, ви то й не замічали. Роблю я зараз уже третій раз е, нарощення рісниць. Дуже зручно. Е, не треба краситися, все. Зранку встав, вмився і як накрашене. Ну, вже так вони в мене повипадали. Та дуже й не видно. Ну, видно трішки. Сьогодні робила завжди класику, сьогодні хочу зробити два де. Бо якось уже класики не хватає. Кажуться, що дуже такі рідкі. Ось покажу вам, які я е, в прошлому відео казала, купила на розпив духи. Так, ой. Оце мені дуже хотілося Tom Ford Cherry узяти. Дуже мені подобаються, бо повнорозмірний флакончик коштує около десяти тисяч, ну, дороговато. Е, вирішила спробувати їх так, а потім уже, може, колись куплю собі флакончик. Потім отакі я взяла, я не знаю, як вони називаються. Отак. Е, теж солодкі духи. Я люблю вообще е, солодкий запах. Такий, щоб. І отакі. Це взяла собі три таких флакончика. Всі дуже такі солодкі. Тут одні, по-моєму, ось оці з мандарином, там якісь фруктові такі. А ці квіткові, а це чері, вишенька. Так що такі були в мене покупочки. І отакий ось новий светр. Розовий, малиновий такий фуксія. Гарний. Так що такі справи. Десь кокусик сидить ось, спить цей хлопчик. Да, ти спиш, хлопчик? Ось наш штузик, часто за нього запитують. Все з ним хорошо. Плотненький, впітаний хлопчик. У нас трішки випав сніжок. Знову невеличкий морозець. Вчора було ще болото. Зранку встаємо, уже сніг. Ну, лучше хай так сніжок буде, чим болотяка. І йдемо. Якраз трішки прогулятися, походить на дворі, поки сніжок. Хочеться.
І що це ти таке робиш?
Нічого.
Да, отак його ставлю, щоб лучше він стояв, да. Отой резистор. Угу. Та за ногу його потягни, да. З того боку за ногу просто потягни.
Та я так і робив, воно так не вийшло.
Угу. Так, будемо паяти часи. Да, Юр?
Це дуже довге діло, Юр, запарна. Ну зато собі часи спаяєш.
Блін, пап, витри.
Що, воно потекло десь? Все.
Розхоз, яке ти блюдо зробив? Ось креветочка, вермішелька, кроп. Ням-ням. Це я дивилася в тіктокові рецепт. І ми забоцали. В слівках, типа, креветочки і вермішелька. Клас.
Смертельний номер.
Кокосик у нас теж пробує нове блюдо. Ну, це вже другий раз. Ой, ой, ой. Ще ось на. Бусь, бусь, бусь.
І що, мама, як тобі враження?
Смачна. Креветочки. Отак одні б креветочки натушить. <laughs> Дуже дорого, ну.
Це отаке. Ну, нормально, да?
Да.
Все, всім смачного. Мама у нас сьогодні путешествовала.
Новинка сезона, <laughs> кочечка. Таку ми ще йому не брали. Таке то ми брали.
Да?
Будеш кочечку пробувати?
Ось кочечка б'є.
Кука.
Може, бананчиків коки? Чи кочечку?
Так, копа. Одну тобі, одну куки.
Супер. Ні, може кочечка під пиво буде, чи ні?
Де?
Так а то собача кочечка.
Ні, ну можеш і попробувати.
Під пивко.
Да, таке щось похоже на людське.
Ну я ж кажу, ми такі снеки беремо до пива, взагалі-то.
Кочечку підпив. Так чисто курочку під пиво роздали.
Це кочка.
Це кочечка. А.
Ну, кочечка їсть.
Ну реально дуже похоже на снеки, які ми беремо.
Похоже, да.
Так, мамі, що ти сьогодні? Наїздилась?
Наїздилась.
Ну, хорошо. Красиво. Ну, правильно, правильно.
Накератинила волос.
Красиво. Ну, такое.
Так, покажу, що купила. Купила в Вайкікі освіжитель воздуха.
Ну, супер.
Повелось на рекламу. Думаю, надо. Це купила термозащиту для волосся. Так, купила собі спотільну таку штучку. Вайкікі.
Угу. Так ти що, ведмедь який.
Все одно все триста тридцять дев'ять гривень. По, по скидочці.
Дешево і сердито.
Так.
Кокон серйозно зайнявся качечкою.
І Юрі купила штани.
Угу.
Отакі.
Та ти ж.
Такі, вроді, вроді хороші. шістсот сімдесят дев'ять гривень.
Бомба.
Такі в школу ходить, вічно в нього штани, замазуються, не співаємо стирати. Побачила, думаю, треба брати.
Правильно.
Оце і все, що я купила.
Отлично.
Це мама сьогодні таку красоту забалабанила.
Угу.
Покровська і кератин.
І куди ми, мама, на ніч глядя?
Угу.
Бусик. Ми бусика вже не закриваємо.
Ні?
Ні.
Я вирішила тебе показати теж.
Да?
А то
Ось і я.
ось і я. Що ти теж щось наке... накератинив?
Да, у мене ти що, може тут такий кератин, що три волосини осталося. Цього кератина.
Сіді. Хай свят горить куки тут.
Да, хай горить. Щоб було.
Їдемо забирати Юру з музичної.
Да, бо він там музицірував сьогодні.
Каже, темно, страшно.
Та щось поїдемо, може в якусь кафешечку вип'ємо якоїсь кави.
Кого?
Да, мама?
Конечно.
Хочеш таке?
Да, що це маза?
Темно, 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 темно. Освітлення у нас таке чотеньке. Так.
Холодно.
Треба в машину повісити, що мамка нам дала оцю цю штучку. Щоб для захисту на машину, да?
Да.
Треба почепити. Щось ми ще не, не почепили.
Який в мене стаканчик.
Тігровий, трендовий.
Тігровий. Забрали музиканта.
<laughs> П'ємо каву.
Як ти думаєш, маленький?
Так, мама була на новій пошті, щось забрала, і тепер я пробую щось угадати.
Ну, давай скоріш, бо розпакую, поки ти. Хоч пару попит.
Не знаю, якесь украшення.
Да, ти з морозива.
Ха-ха-ха. Бач, якась прикраса.
Прикраса рік чого щас?
Рік змії.
Оце тут у мене
І там якась змійка. Може, якесь колечко в формі змії.
не, кулончик в формі змії.
О, кулончик, бач, не до кінця я тут вгадую.
О.
А ну дай покажу. А, це ти вже замовляла, да? Бо коробочка схожа.
Оце, що я щас в ньому, це я в неї замовляла.
Ага. Поняв. Ну, дома покажеш, да?
Так, та воно.
Чи щось покажеш?
Що? Все буде що. Мені ж інтересно.
М. <laughs>
Дивись так. О.
О.
Таке було воно на відео красиве. Там змійка така буде красива на шиї.
Ой-ой-ой. Кульочок краси.
Да. Вон, бачиш, змія.
Мгм. Ага, да.
Де?
Та ти ж.
Ну тут, блін, ще ж з зеленим глазиком вона. Ну і цепочка.
Блін, красиво. Це серебро чи це біжутерія?
Серебро.
Серебро? М, красиво.
Що це серебро, як біжутерія стоїть. Ось.
Ну, тоді розмотаємо, да, типу?
Отака цепочка.
Угу.
Це ж окремо цепочка. Ось оця зміючка шістсот п'ятдесят гривень.
Угу.
І цепочка, щось там не буду брехати, не, не помню.
Так, робимо таку штучечку для вермішелі. І півгодинки будемо тушити під кришечкою. Мама, що в тебе там? TikTok батл?
Я сейчас пойду корвалол.
Ок. Так, і получилась у нас така вечеря. Щось будемо.
А це сладкому.
А це куки. Хай охолоняє, да? Так що оце ось таке.
Ням-ням.
Мама, пробуй.
Папа мені, звісно, вермішелі набахкав.
<laughs> Та ні, ну трошки. Так, ну, всім смачного. Так.
То папа, показуй, що ми будемо вішати.
Да, оце нам така мамка передала. Каже, треба нам почепити на вхідні двері.
Да, пові...
Отут, де всі проходять, треба оце всю, всю штуку.
Вішає папа, бо я не достаю туди.
Ну що, отак десь? Красиво буде.
Е, ну, да, та хорошо.
Да?
Тут же ж не...
Чіпляв на двохсторонній скотч, бо кирпич сверлить не хочеться.
А ну, покажи, бо я туди не... Візьми, підніми телефон, бо покажи.
Ага.
Яка краса.
О. Ну.
А це ось у машину повісимо, наготовили, положили. Бери.
Ага.
Це ось як будемо їхати, трошки пізніше повісимо машину. Ку-ку.
Так, а ти взяла цю штучку?
Зало.
О. Все, будемо вішати.
Давай.
О. Отаке у нас машина. Це вместе з іконкою.
Ой. Е, підковкою.
З підковкою.
Да.
Да. О.
Підковка, брелочок.
Щас ми його десь почепимо. А ми ось на отаке почепимо, да?
Да. Ми теж попросили собі таку штуку.
А то ж, ну що ж це? У нас немає.
І нам.
Повинно бути. О. О.
Угу.
Та ти ж, бомба.
І оце мамка купляла, десь як була в церкві.
Да. Ну це ж у нас з монастиря привезла.
Да. І оце. О- Оце все, по-моєму, що.
Це все воно, да.
Да.
Оце тільки ленточки в нас з Києва.
Навезло. Да, ленточки з Києва.
Да.
Так, їдемо зараз на нову пошту, надо, там по ділах. Юру з музики забрати опять.
Да. Та що по ділах, мамка попросила посилочки відправити, то і їдемо.
Ну, да.
Щас відправимо посилочки.
Бо вона їх готує, а ми потім машиною просто на нову пошту відвозимо, щоб вона не тратила хоч на це время.
Та ну да.
Так що їдемо. Давай вкусно.
Та вкусно. Такі хот-доги взяли. Їмо хот-доги на автостанції.
А там у нас автостанція.
Юра каже, доволі вкусно.
Да.
Все одно таке не їсть.
Іду.
А я боюся.
Опа.
Трошки пройдемося.
Опа.
Це таке.
Опа. Ну да, треба пройтись, Куки, пішли.
Ну, да. Поки спорту.
Да. Щоб був спортивний мопс. Спортивний мопс. Спортивний мопс. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Та хоч трохи грязюка підсохла, бо це було пипець якийсь. Да, Куки? Каже, не можна й погулять. То дощить, то якась мряка, то туман. Жесть, одним словом. Кіт на заборі висить. Кокусик біжить. Лові.
Кокусик біжить. І не сняли, обговорюємо ситуацію, де всі знають, що дівчинку побили. Про те, як виховують батьки дітей, тільки подумать. Страшно, що це ж не діти такі родились, да? А це батьки такі.
Ну да.
Не хочу це матюком сказати, да.
Таке, таке виховання, да.
Що як можна так виховати дитину, одну жорстокость в дитині, і немає співчуття до тієї дитини, бивши її. Ну, я не знаю. Так там ще дівчатка шістнадцять-сімнадцять років б'ють дванадцятирічну дівчинку.
Там одна, одна агресія.
Ну, слов нема.
Да. Там одна агресія, більш нема нічого.
Да, це ми ось балакались про те, що діти йдуть, вони не вітаються.
Людяності не осталось. Да.
А тоді ж вспомнили, що тут про це балакать, як е, що вони творять.
Да. Діти, це ще саме, саме менше цього, що вони не вітають.
А якоби, да. А якоби ми ж повинні виховувати краще покоління від нас, а в нас воно все гірше і гірше. Ми, мабуть, гірше, ніж батьки, а наші діти ще гірше. А їхні діти взагалі будуть собаками.
Ну, що ж модно, моралі немає, є тільки гроші.
Да.
Все.
А потім отакі, а потім отакі діти, як у нас, страждають від цього.
Немає нічого.
То, що ти його виховуєш і вітатися старшим, і будь добрішим, і не обіжать меншого, дівчинку не обіжать, тим більше. А потім отакі діти виховані.
Та ну це вообще щось взагалі. Раніше, раніше рюкзаки носили, а тут дівчат б'ють.
Да.
Ну що це вообще таке?
Я ж кажу, а тоді отакі діти страждають від отих ізвергів.
Ну да.
І не поймеш, як його тоді виховувати в цьому обществі.
Це ж наскільки, яка агресія в сім'ї, щоб таким вирости треба бути. Ну, це просто жесть яка.